Біфрен – спокій за ясної голови.
72-річна пані Валентина дивом вижила після атаки на Запоріжжя, коли ворожа ракета вибухнула на горищі триповерхівки просто в неї над головою. Ба більше, жінка кинулася гасити пожежу, а потім витягала чоловіка з-під завалів їхньої квартири. Нині пенсіонерка ламає голову, де взяти гроші на капремонт, та не дуже вірить, що їхній будинок взагалі підлягає відновленню. Втім, чи не найбільше її приголомшує байдужість донедавна добрих товаришів росіян до її лиха.
Ось такий вигляд нині має будинок, який росіяни розгатили ракетою рано вранці зо півтора тижні тому. Пані Валентина запрошує нас до своєї розбомбленої квартири. Саме над нею вибухнула російська ракета. Ось у кутку її залишки.
А это уже у нас отрыли. Поднимали ее, крутили. Вот это вот часть ракеты.
72-річна жінка зізнається, відтоді на заспокійливих, бо ж після потужного вибуху, що розніс на друзки пів помешкання, довелося спочатку самотужки гасити пожежу власним халатом.
Я тушила, как могла. Знаете, как интересно, махровый халат в унитаз засунула. Это было единственное место, где была вода. Как могла, намочила и бросила.
А потім пані Валентина витягала з-під завалів свого 85-річного чоловіка Володимира. Дивується, звідки сили узялися.
Я не знаю, как я его вытащила. Я только на следующий день посмотрела, что у меня порезаны ноги и все в синяках. Я его вывела вот в ту комнату.
Нині, каже жінка, вони гуртом мешкають у двокімнаті сина. Вона у розпачі, бо певна, відновлювати будинок ніхто не візьметься. Та комунальник Олександр твердить, то не так.
Будет решаться вопрос, сейчас занимаются институты, занимаются, разрабатывают проектная документация. Все будет восстанавливаться. Город этим занимается конкретно, именно вашим домом. Поэтому закрываются и окна, и убирается мусор, и все-все-все.
Я это прекрасно понимаю.
Утім, певнить пані Валентина, навіть якщо відбудують дах і стіни, робити капремонт коштів бракує. Жінка зізнається, має давніх приятелів у Росії. Ті знають про її лихо. Та допомоги від них так і не дочекалася.
На второй день войны я им позвонила. Они начали говорить, что они нам помогают, что бомбят только военную инфраструктуру. А когда вот это случилось, сын взял и послал им фотографии. Он нам перезвонил. Он уже не говорил, что они стреляют только в военную инфраструктуру. Ему было, конечно, жаль, и не более того.
Разом із тим старим товаришем, до речі, нині професором, каже жінка, вони ще наприкінці 60-х гуртом ходили у турпоходи. І пані Валентині не утямки, як путінській пропаганді вдалося спотворити свідомість навіть таких високоосвічених людей.
Я не понимаю, что с ними творится. Не понимаю.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.